Слава З С У, слава Україні, слава нашим воїнам, які кожного дня роблять такі дива, які нам навіть і не снилися. Підтримати нашу армію можете, перейшовши по посиланнях в описі під даним відео. Там ви знайдете для себе фонди, яким ми довіряємо і яким ви можете допомогти. В частності, там буде і посилання на наших хлопців, яких я знаю особисто, з нашого, грубо кажучи, села, які воюють зараз на фронті проти російського загарбника. Відео у нас буде тут багатогранне. Почну з теми про скреготіння крил на Ловолі, бо багатьох ця тема цікавить і багатьох вона вже задовбала. Ми ж зараз коротенько розповім, покажу на одному з крил приклад, як це можна зробити. Значить, і позбутися цього скреготіння. Значить, виставляються крила так, як вам потрібно, цими регулювальними болтами, які тут стоять, ну це обмежувачі ходу крила. І потім, потім берете просто шлангочку, ось вона у нас така, от шматочок шлангочки по, роз, по розміру, щоб наліз, це, по-моєму, тут вісімнадцята чи може двадцята, щоб налізла на болтика. І вона тоді впирається в оцю пластину в залізну, і, виходить, немає ніякого скреготіння. Трактор іде тихенько, нема ніяких оцих прикольчиків. Ось тут воно все відходить, все, воно як амортизатор працює. Ми оце, я не знаю, коли, це ж декілька років знову поставили, і воно до сих пір працює, і ніякого скреготу немає. Тобто воно скреготить не всередині, не тут, а оці болти, виходить, воно як отак їдеш, воно так от тіліпає, його скрегот такий, що трактора не чуть. І там так само все зроблено. Ось, власне, вся модернізація. І також дам свою рекомендацію стосовно піддона повітряного фільтра. Заводські крючечки тут є, отакі, оце, це таке, це аби було, так би мовити. Ми зразу зробили, як, по типу як на М Т З, приварили ось сюди такі дві проушинки у нас валялися, ну можна будь-що інше. І зробили такі дві шпилечки і таку підтримку. І вже, як показує практика, ось я раніше ми не дивилися, зараз побачив. Он, дивіться, немає защолки тої вже.
Вона вже влетіла давно.
Ні, ну я не бачив.
Ну як я мі- чистив фільтр, її вже не було.
Ну оце ж. І уявіть, що буде, якщо у вас навіть однієї защолки то й не буде. Буде ремонт двигуна. Завчасний, так би мовити. А так його не буде. Так, експрес-відео таке. Пропоную капот до ЮМЗа п'ятнадцять гривень кілограм. Голова С М Д чотирнадцять, ну без клапанів, п'ятнадцять гривень кілограм.
Плечі на навіску на ЮМЗа е, це сімсот гривень. Зап'ята отака нова, все ідеалі, п'ятсот гривень. Єсть первинний і вторинний вал, комплект на ЮМЗика. Е, Він, виходить, ну, майже новий, там напрацювання майже немає. Е, Комплект тисяча гривень. Що там далі у нас є? Корпус е, фільтра. Ну, не знаю, це вже подивлюся, не пам'ятаю, скільки там за нього мінімально можна взяти. Два корпуса є, по-моєму, навіть комплектні. Є отакий на СЗшку. Замість диску, може, хто хоче погратися. Параплави три штуки е, по чотири тисячі гривень. Три штучки є. Сідуха отака, оригінал Вася з Ловола. Навіть є ремінь, за яким можна причепити механізатора, щоб він не втік з кабіни будь-якого трактора. Воно абсолютно нове, я його трошки зараз від пилюки обмив, теж на продаж, грубо кажучи, по собівартості. І така купа запчастин з газончика. Значить, що у нас тут? Е, Блок, колінвал, е, колектора, головки, павук, е, клапани, там, шатуни є деякі, е, маховичок он бачу, щеплення бачу. Значить, е, сталюка у нас це там колінвали, маховики, щеплення, там кришки, ці м, колектора по п'ятнадцять гривень кілограм. А все те, що за люмішки, головка, павук, блок е, тридцять гривень кілограм, якщо я не помиляюся. Також можна дати там на віддачу, в навантаження є ось о комплект прокладок, абсолютно комплектний, не відкритий навіть. Ну і є навіть прокладка на піддон на картер двигуна, якби це без питань все можемо обговорити. Е, В описі буде телефончик для зв'язку. Ну, можете коментарі писати, питати, що до чого, і також буде там і вказаний телефон.